Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Неділя, вісімнадцяте травня, і для вас традиційний мій брифінг з оперативної інформації, з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити є про що. Справа в тому, що поки ідуть перемовини і йде обговорення про припинення вогню, про перемир'я, Росія не перестає атакувати Україну. Величезна кількість шахедів була запущена Росією по території України за минулу ніч. Почекаємо зараз статистику повітряних сил Збройних сил України, але щонайменше сотня – це так, це за найменшими, можливо, оцінками та підрахунками. Ворог атакував Київщину, ворог атакував напередодні Сумщину, Харківщину. Гучно було в інших областях України та населених пунктах. Тобто Росія не перестає застосовувати свої методи та практики терору, при цьому намагаючись прикриватися, скажімо, доречністю і ідеєю того, що вони готові і надалі продовжувати перемовний процес. На ділі ми бачимо прекрасно, що відбувається. Активізація на фронті, активізація повітряної війни. Ну і про повітряну війну я розповідав в окремому своєму відео. Подивіться, будь ласка. Так само пишіть коментарі, цікава ваша точка зору, тому що нам потрібно не тільки констатувати факти, не тільки аналізувати, а й пропонувати вирішення, що потрібно робити далі і як потрібно робити далі для того, щоб все ж таки обезсилювати ворога, для того, щоб завдавати йому втрат, і для того, щоб нас захищати, і щоб вони пересвідчились у марності своїх сподівань. Тому це важливо. Ну ось так діють російські війська. Тим часом українські сили відповіли, тому що була інформація, що цими вихідними дрони ес бе у вразили склад боєприпасів сто двадцять шостої бригади берегової охорони, берегової оборони Росії біля Перевальську в окупованого Криму. Про це повідомили виданню «Бабель» джерела в ес бе у. І українські дрони атакували ці склади ще шістнадцятого травня. Там були бокси для зберігання військової техніки, озброєння та паливно-мастильних матеріалів. Є інформація про загиблих російських військових, які перебували на військовому складі. На відео видно потужну детонацію та пожежі на території складів. Також місцеві жителі повідомляють про дим на території самої військової частини. Навіть була е, закрита траса.
Тобто, відповідно, тобто ми бачимо, що робота із українського боку продовжується. Ну, а тим часом а, тривають і дипломатичні зусилля про те, щоб зрештою думають, як припинити вогонь, який, на мою думку, суб'єктивно, і ви знаєте, хто слідкує за оновленнями на моєму каналі, я говорив про те, що навряд чи до осені можна буде встановити дійсно детель, ретельний і реальний режим припинення вогню через те, що Росія буде пробувати скористатися літньою наступальною кампанією, буде пробувати скористатися цим для того, щоб покращити власне тактичне положення, для того, щоб продовжувати тиск проти України, для того, щоб спробувати для себе на перемовинах мати сильнішу позицію. Це ж очевидно. І ми бачимо, що вони продовжують це робити, тому що спочатку заклики були раніше припинити вогонь, починаючи там з дев'ятого травня на тридцять діб, потім десятого травня була ухвалена відповідна декларація коаліції охочих, її підтримали Штати, потім п'ятнадцятого були сподівання на Стамбул, хоча я вам говорив про те, що не треба думати, що щось станеться. Потім шістнадцятого начебто мали, ну от сімнадцяте, от уже вісімнадцяте. Росія продовжує атакувати, і санкції проти Росії, на превеликий жаль, ще не запроваджені додаткові. Чекаємо двадцятого травня, тому що це має бути днем, коли Європейський Союз може затвердити фінально те, що було ухвалено послами ще раніше, послами Європейського Союзу про запровадження потужніших санкцій, які стосуються, зокрема, російського танкерного нафтового флоту. Сподіваюся, що це буде ухвалено. Хоча, як зазначає президент Франції Еммануель Макрон, він говорить про те, що вони чекають все ж таки лідерства США, і Трамп має відреагувати на цинізм Путіна. Президент Франції Макрон висловив впевненість, що президент США відреагує на поведінку правителя Росії на тлі спроб розпочати перемовини про завершення російсько-української війни. Про це він заявив B F M T V. Макрон висловив впевненість, що Трамп на-, належно відреагує на поведінку Путіна у відповідь на спроби ініціювати припинення вогню та перемовини про завершення війни. На тлі того, як цинічно поводиться Путін, я вірю, навіть переконаний, що Трамп, дбаючи про довіру до США, відреагує на це. Його обрав американський народ, він прийшов на посаду з благородною метою забезпечити мир і казав, про що залучатиме усіх до цієї мети. Путін і його армія не проявили поваги до пропозицій припинення вогню, які, нагадаю, були американською ініціативою.
Слушне нагадування президента Макрона про те, що це, зрештою, американська ініціатива, і нам би всім хотілося більш реальних, сміливих і рішучіших дій з боку нашого стратегічного партнера за океаном. І там зараз відбувається що? Відбувається, знову ж таки, обговорення того, що потрібно поговорити з Путіним. Справа в тому, що з'явилася інформація про те, що Дональд Трамп заявив, що я говоритиму по телефону з президентом Росії Путіним у понеділок о десятій ранку. Тема розмови – зупинення кровопролиття, у якому щотижня гине понад п'ять тисяч російських та українських солдатів, а також торгівля. Після цього я поговорю з президентом України Зеленським, а далі з іншими країнами-членами НАТО. Сподіваюся, це буде плідний день, буде оголошено припинення вогню, і ця надзвичайно жорстока війна, яка ніколи не мала статися, завершиться. Боже благослови усіх. Ну, Трамп все більше продовжує сподіватися, все далі, скільки ми вже чули протягом от його каденції, фактично заяви і запевнення, що Путін нібито має його послухати, що він вірить, що Путін припинить вогонь, що він вірить, що Путін готовий зупинити війну. На чому базуються такі висновки і чому є така довіра, звичайно, питання відкрите і питання складне, тому що не видно, от поки що не видно жодних ознак, що Росія зацікавлена в зупинці кровопролиття і що Росія зупиняє війну, знову ж таки, виходячи із ситуації на фронті, виходячи із минулої ночі, шаленої кількості шахедів, які ворог запустив по території України, удар по, просто по автобусу, який перевозив мирних жителів на, на Сумщині із загиблими цивільними громадянами, інші приклади російського терору, це все відбувається. І тут потрібно вже обирати сміливіші кроки. Тобто подивимося, як будуть діяти США, чи будуть вони застосовувати додаткові елементи тиску надалі, але поки що не видно додаткових елементів тиску на Росію. Хоча є певні такі промінчики сподівань, тому що державний секретар США Марко Рубіо провів телефонну розмову з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Вочевидь, в тому числі це пов'язано із підготовкою телефонної розмови Трампа і Путіна в понеділок, такі підготовчі розмови. І, за словами ем зе ес ер еф і США, підтримали пропозицію про обмін полоненим тисячі на тисячу та підготовку до перемир'я.
Москві, у Москві кажуть, що дзвінок ініціювала американська сторона, а Лавров відзначив позитивну роль Вашингтону у тому, що Україна прийняла пропозицію Путіна про відновлення перемовин у Стамбулі. Є інформація з окремих видань про те, що нібито Рубіо попередив Лаврова, що якщо не будуть вжиті кроки до припинення вогню, то Конгрес таки розгляне проєкт закону про запровадження п'ятисотвідсоткових тарифних обмежень та санкцій проти тих країн і компаній, які купують російський газ, уран та нафту. Якщо це дійсно так, то це зрештою хороший знак, це, погодьтеся, те, на що ми чекаємо вже давно і розраховуємо, і що має бути зроблено. Тому що і США, розумієте, і Європейський Союз, вони теж дивляться, от Європейський Союз, він дивиться на американців, вони дивляться на Трампа. Як і говорить французький президент Макрон, що ми сподіваємося, що Трамп відповість на цинічні кроки Путіна. Тому що все ж таки, зберігаючи і в рамках збереження цієї трансатлантичної єдності, що би не говорили, а роль Сполучених Штатів є лідируючою, визначальною і важливою. Тобто без них, ну, фактично, європейцям важко ухвалювати рішення, а коли є на кого орієнтуватися, ну тоді і рішення, відповідно, проходять швидше. Так це працює, так це на сьогоднішній день існує, зрештою. Тому все ж таки подивимося. Ще дали Путіну трохи часу, ще дали йому можливість котре подумати, одуматися, все, давайте, уже припиняйте вогонь, ну давайте до реальних перемовин, ще раз Трамп спробує поговорити. А якщо Путін далі не припинить вогонь? А шанси такі високі. Що далі? Чи будуть пакети санкцій наступні, які вже ну, нема куди відкладати? Які тоді можна придумати відмовки? Що, що, що сталося? Скільки закликів має бути до Путіна, скільки світ має бути об'єднаний, скільки ідей та пропозицій мають висловити Сполучені Штати Америки? Адже слушно зазначив президент Макрон, що ідея ж про припинення вогню на тридцять діб – це ідея американської сторони. І якщо Америка не може бути неспроможня, поточна адміністрація, забезпечити виконання та дотримання цього, то тоді є питання щодо американського лідерства у світі, яке воно і чи є воно. Ось про що йдеться. Ось, до речі, про що говорить і Макрон, про що мовиться, про те, що це лідерство треба підтримувати, його треба демонструвати, його треба захищати, його треба підтверджувати і утверджувати. І тоді буде відповідна повага. І тоді диктаторські режими по світу не будуть піднімати голови, об'єднуватися, гуртуватися та намагатися нав'язати свої порядки денні світобудови і розвитку нашої планети. Тому чекаємо. Тим часом З'явилася інформація, ну, наприклад, міністр закордонних справ України Сибіга сказав, що Стамбул не індульгенція для Росії. Світ має бити сильніше, ніж сімнадцятий пакет санкцій. Це якраз те, про що я кажу. Росії не можна дозволити використати перевагу в Стамбулі як шоу для пропаганди і затягування часу. За його словами, Путін не хоче миру, він імітує конструктивність, щоб відтермінувати нові санкції і зберегти контроль над війною. Ми підтвердили відданість миру і повертаємо тисячу наших людей, а Путін імітує, щоб зберегти війну. Ви знаєте, скільки я вживав минулого тижня, та й не тільки, ще раніше слово «імітація», ну реально, про те, що ми бачимо, що це імітація з боку Росії, що це затягування часу, що вони не прагнуть і не хочуть реального настання миру. Ось це і підтверджує міністр закордонних справ України, з яким, я думаю, варто цілком погодитись у цій ситуації. Ну, а сі ен ен передає, що Путін за столом переговорів, і він хотів цієї зустрічі, як сказав так, Трамп не хотів назвати Путіна перешкодою для встановлення миру з Україною під час інтерв'ю телеканалу Fox News. От що він хотів. Він сказав, що вони мають зустрітися з Путіним і скоро це запланують. За його словами, він втомився від того, що замість мене їздять інші і ведуть переговори. Водночас Трамп згадав непросту розмову з Зеленським і повторив звичні нарікання щодо американської фінансової допомоги Україні. Ну теж рух по колу, знаєте, як платівка, яка змінюється тільки, ну, от, не змінюється, вона просто от пісні, от крутиться, крутиться і далі. Тобто ми не бачимо якихось реальних, реальних, скажімо так, змін позиції, яка була більш антиросійська. Що важливо, і знову ж таки певні докори Україні, і знову ж таки, чи не дає це Путіну ще часу? Тепер він буде імітувати, от він тепер буде в, пере-, в телефонній розмові з Трампом в понеділок, буде прикидатися, виступати великим миротворцем, гуманістом і так далі, говорити про те, що він не хоче війни, а насправді, знову ж таки, в нього є привід. Який привід тягнути час? Чекати наступної зустрічі з Трампом, яка має відбутися. І ось такі постійні, постійні відкладання, постійне сподівання, що завтра, постійні, що з понеділка, якщо не п'ятнадцятого, то двадцять п'ятого, як не двадцять п'ятого, то п'ятого червня, як не п'ятого, то дванадцятого червня і так далі. Вони, на превеликий жаль, і призводять до того, що в Росії є можливість затягувати цю війну, продовжувати агресію, прикриваючись мирними ініціативами. Ось в чому є ці всі небезпеки і чому не можна це підтримувати Заходом. Тим часом демократ Річард Блументал та республіканець Ліндсі Грем закликали Сенат США ухвалити санкції проти Росії. Путін і далі затягуватиме припинення вогню, доки його економіка не зазнає серйозного удару аж до фінансової ізоляції, заявив Блументаль, закликаючи до голосування за санкційний законопроект. Грем, який цього тижня перебував у Туреччині на зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, закликав ухвалити законопроект і розкритикував рішення очільника Кремля Путіна не брати участь у переговорах з Україною. Коли йдеться про ігри Росії, настав час сказати досить, сказав республіканець. Ну що ж, подивимося. Я думаю, що багато представників республіканської партії, мабуть, чекатимуть реакції президента США Трампа, його відмашки. Але те, що як би там не було, при всій критичності до санкцій треба щось робити і не можна за цим спостерігати. І добре, що ця тема вкотре піднімається американськими сенаторами і входить в інформаційний простір США та світу, це все ж таки позитивний сигнал, це важливо. Подивимося, як будуть діяти далі. Ну а в уряді Франції закликали Європейський Союз до довготривалої підтримки української армії. Міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню заявив, що Європі важливо посилити українську армію в середній та довгостроковій перспективі. Лекорню, за підсумками зустрічі з колегами з Італії, Німеччини, Польщі та Великої Британії, що була в Римі, заявив, що Європа починає приділяти багато часу плануванню подальших дій в Україні. Очевидно, існує велика невизначеність щодо того, чи погодиться Росія на припинення вогню. Мені здається, все визначено, не погодиться, поки не натиснути. Ну давайте позбавимось цих ілюзій. Але водночас ми добре розуміємо, говорить Лекорню, що необхідно утримувати позиції сили та відповідати за них, сказав він. За його словами, необхідно скласти чіткий план допомоги та посилення сил оборони України в довгостроковій перспективі на тлі вимог Росії. Як ви знаєте, серед вимог Росії є, по суті, демілітаризація України, яка, очевидно, є частиною дискусій, які ведуться Москвою. Тому для нас важливо не тільки продовжувати допомагати Україні в короткостроковій перспективі, а й робити це в середньо- і довгостроковій перспективах. Ну, що ж, будь ласка, ми тільки за, тому що виклики ці надовго, війна надовго, нам потрібна підтримка нашої оборонки, інвестиції в виробництво і не тільки.
Тим часом міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль оголосив про посилення нагляду після підозрілих інцидентів із тіньовим флотом Росії в Балтійському морі. Ситуація з безпековою ситуа... Ситуація з безпекою продовжує загострюватися останніми місяцями. Перерізані кабелі, порушені сигнали і підозрілі судна викликають у нас велику стурбованість. Відтак він анонсував подальші патрулювання та нові санкції проти російського тіньового флоту. До цього ж закликають і в Ем Зе Ес Литви, наголошуючи на тому, що треба посилити, потрібно посилити патрулювання в Балтійському морі для того, щоб стримувати, стримувати Росію. Подивимося, чи це відбудеться. Ну, а в Кремлі продовжують говорити про те, що зустріч Зеленського і Путіна є можливою, щоправда, не окреслюють жодних перспектив. Ну, знову ж таки, котре відтерміновують. А Володимир Зеленський, президент України, візьме участь в інавгураційній месі новообраного понтифіка Папи Римського Льва чотирнадцятого. Вона відбудеться якраз сьогодні, вісімнадцятого травня в Ватикані. Напередодні президент України вже провів зустріч з новим прем'єр-міністром Канади Карні, обговорювали підтримку України. Якраз на, на цій зустрічі США представлятиме, вибачте, на цій месі інтронізаційній США представлятиме віце-президент Джей Ді Венс. До складу американської делегації війде Марко Рубіо, державний секретар США. Серед інших лідерів, які очікують у неділю, це президенти Ізраїлю, Перу, Нігерії, прем'єр Італії, Канади, Австралії, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн. Також багато членів європейських королівських родин, включаючи короля Іспанії Феліпе та королеву Летицію. Ну, от дуже добре, що відбудеться. Ватикан відіграє все більшу роль, він пропонує свою гуманітарну посередницьку функцію. Ну і це ще привід для президента України провести зустрічі, провести обговорення, провести контакти з формування фронту для протидії Росії. Це зараз не просто, це складно, але треба продовжувати боротьбу. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх рідних, пам'ятайте, що з впевненістю і Божою допомогою ми дивимося і рухаємося тільки вперед. Слава Україні!